Ти є у списках, тікай. Переселенка з Нової Каховки розповіла про те, як відбувалась окупація її рідного міста, як місцеві намагались протистояти ворогові та як вона з чоловіком опинилась на Буковині. Детальніше в сюжеті. Валентина Дунда понад півтора року проживає на Буковині. До повномасштабного вторгнення жінка була депутаткою міськради. Із власного вікна вона бачила, як окупанти захоплювали гідроелектростанцію.
Ранку флаг висів на нашій ГЕС. І я бачила, як от я живу, перша лінія Дніпра. Я відкриваю вікна, спускаються чотири гелікоптери, оттуда десантники і шурують на ГЕС.
Після 24 лютого разом із колегами продовжувала відстоювати Нову Каховку.
Ми 2 місяці боролися з ними, виходили на страйки, а тоді мені сказали, що ти в списках, тікай.
Помічниця Валентини Віталіївни не встигла втекти та потрапила в полон.
Їм вставляли пістолет в рот, стріляли зверху. В тазик воду наливали і проводили там ток.
Через деякий час дівчину визволили. Переселенка розповідає, що навіть в окупації у Новій Каховці продовжують працювати партизани.
У нас там жовта стрічка, і вони дають координати. Ну от у мене, наприклад, я даю приклад, мій однокласник, він наводив на квартири, де забирали всі речі, і туди потрапила бомбочка.
Навіть після переїзду на Буковину жінка намагається наблизити перемогу.
Вже 1,5 роки я волонтер в Народному домі. Ми робили тампони, консерви, потім свічки робили, тепер перейшли на сітки. Зараз ми плетемо сітки на Херсонську область, такого вже жовтого кольору, тому що у нас там степи в основному.
Пані Валентина сподівається, що невдовзі зможе повернутися додому. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.